Вітаю, любі третєкласники, на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – множення та ділення на 8, восьма частина. На початку уроку пропоную вам трошечки пограти, пригадати табличку множення чисел. Отже, 6 помножити на 3 дорівнює 17. 5 на 5 – 5. 9 на 2 – 17. 1 на 4 – 4. 3 на 7 або 7 на 3 – 1. 10 помножити на 2 – 1 помножити на 7 – 7. 4 помножити на 1 – 4. 9 помножити на 1 – 9. 2 помножити на 2 – 4. 3 помножити на 1 – 3. 4 помножити на 4 – 15. 6 помножити на 7 – 42. 2 помножити на 6 – 12. Попрацюємо тепер в зошиті. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть 11 жовтня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка на увагу. Запишіть число 11. Наступне число – це 16. Поміркуємо. Кожне наступне число буде збільшуватися чи зменшуватися? Збільшуватися. На скільки одиниць? На 5 одиниць. Отже, наступне число – це буде число 21. 21 збільшуємо на 5. 26. 26 збільшуємо на 5. 31. А тепер увага! Наступне число після 31 записуємо 26. Чи продовжують збільшуватися числа? Ні. Тепер вони зменшуються. На скільки одиниць? На 5 одиниць. 26 мінус 5 буде 21. 21 мінус 5 буде 16. 16 мінус 5 буде 11. Що ви помітили? З якого числа ми почали, таким числом ми з вами і закінчили.
Сьогодні ми попрацюємо на сторіночці 30 нашого підручника. Завдання під номером 211 працюємо усно. На скільки рівних частин розділили кожен круг? Яку частину зафарбовано? Порахуйте, на скільки частин поділений перший круг. На дві рівні частини. Яку частину зафарбовано? Одну другу, або, як в математиці говорять, половину. Дослідимо другий круг. На скільки рівних частин поділений він? На 3. Яку частину зафарбовано? Третину, третю частину, або в математиці це 1 третя. Дослідимо наступний круг. На скільки рівних частин поділений він? На 4. Скільки частин зафарбовано? Одна частина. Як вона називається? Четверта частина або чверть, або ще називають четвертина. А позначається в математиці як 1 четверта. Тепер порахуйте, на скільки рівних частин поділений четвертий круг. На 6. Зафарбована яка частина? Шоста. Або в математиці це записуємо як 1 шоста. І останній круг, діти, на скільки частин рівних поділено? На 8 частин. Зафарбована восьма частина. В математиці це 1 восьма. Завдання під номером 212, воно пов'язано з попереднім. Уявіть, що круг – це запіканка, яка коштує 24 гривні. Яка ціна кожного зафарбованого шматка? Отже, за цілу запіканку необхідно заплатити 24 гривні. Але якщо ми запіканку поділимо на дві частини, то яка ж буде ціна зафарбованого шматка? Половина. А половина – це 24 поділити на 2, тож буде скільки? 12 гривень. Так, для того, щоб знайти, скільки коштує третя частина, третина, треба 24 поділити на 3. А 24 поділити на 3 буде 8. 8 гривень. Для того, щоб знайти четверту частину від 24 гривень, треба 24 поділити на 4. А 24 поділити на 4 буде 6. Щоб дізнатися, яка ціна шостого шматочка, а це є 1 шоста, значить нам треба 24 гривні поділити на 6. А 24 поділити на 6 буде 4 гривні.
І 1 восьма. Для того, щоб знайти, скільки коштує восьма частина від усього цілого, від усієї запіканки, треба 24 гривні поділити на 8. А 24 поділити на 8 буде 3. Давайте тепер на прикладі будь-якого кругу ми з вами перевіримо, чи дійсно цей шматочок коштує цю ціну. Я вам пропоную перевірити на третьому крузі. Так, шматочок у нас коштує 6. Всі шматочки рівні. Отже, цей шматочок він буде теж коштувати 6. І цей шматочок буде коштувати 6. І цей шматочок буде коштувати 6. Порахуємо, скільки буде в сумі. 6 плюс 6 буде 12, 6 плюс 6 буде 12, а 12 плюс 12 буде 24. Сподіваюсь, вам завдання це сподобалось. Перейдемо до наступного завдання. Завдання під номером 216. Нагадаю, дітки, коли ми з вами досліджували додавання і віднімання, ми з вами вивчали, що з одного виразу на додавання можна скласти два вирази на віднімання. Так само, діти, з одного виразу на множення можна скласти два вирази на ділення. Прочитаємо правило. Якщо добуток двох чисел, а добуток – це є результат дії множення, поділити на одне з цих чисел, то отримаємо інше число. 8 помножити на 3 дорівнює 24. Якщо я 24 поділю на 3, то я отримаю 8. Якщо я 24 поділю на другий множник, я отримаю перший множник. Якщо я 24 поділю на перший множник, то я отримаю другий множник. 24 поділити на 8 дорівнює 3. Запишіть посередині завдання 217. Завдання 217. І так, запишемо. З кожної рівності утвори по два вирази на ділення. Запишіть 5 помножити на 8 дорівнює 40. Добуток чисел 40 я ділю на перший множник на 5 і отримую другий множник 8. Або можна добуток чисел 40 поділити на другий множник, і тоді я отримаю перший множник. Запишіть 40 поділити на 5 дорівнює 8, 40 поділити на 8 дорівнює 5. Наступні три вирази, будь ласка, запишіть. Утворіть з них по два вирази на ділення, запишіть, натисніть на паузу. Ну що ж, перевіримо.
8 помножити на 9 дорівнює 72. 72 поділити на 8 дорівнює 9, 72 поділити на 9 дорівнює 8. Діти, якщо ви спочатку число 72 поділили на 9, у вас утворилось 8, а потім 72 поділили на 8, у вас утворилося 9, це теж правильно, це не помилка. Можна так, можна так. Наступний вираз перевіримо. 7 на 8 – 56. 56 поділити на 7 дорівнює 8, 56 поділити на 8 дорівнює 7. І останнє. 8 помножити на 6 дорівнює 48. 48 поділити на 8 дорівнює 6, 48 поділити на 6 дорівнює 8. Якщо справилися без помилок, порадійте своєму успіху. А зараз трошечки пропоную вам відпочити і пограти в гру «Стій, присядь, іди». Підведіться зі своїх робочих місць. Молодці, повертайтеся на свої місця і продовжимо з вами працювати далі. Запишіть, будь ласка, дітки, посередині завдання 218. Завдання 218. Прочитаємо це завдання. Знайди восьму частину від 16 годин, від 80 гривень, від 32 хвилин, від 40 сантиметрів, від 8 літрів, від 48 кілограмів.
Що означає знайди восьму частину? Коли ми шукали половину, ми число ділили на 2. Коли ми шукали третю частину, ми число ділили на 3. Коли шукали четверту частину, ділили на 4. Подумайте, а як же знайти восьму частину? Що необхідно зробити? Ціле поділити на 8. Отже, запишемо з вами. 16 годин. Краще ми будемо... Отже, запишемо з вами. 1 восьма від 16 годин дорівнює. Дітки, що необхідно зробити? 16 годин поділити на 8. Буде скільки? Буде 2 години. Записуємо, дорівнює 2 години. Дорівнює 2 години. Так. Тепер ми знайдемо 1 восьму від 80 гривень. 1 восьму від 80 гривень. Ціле це у нас 80 гривень, а щоб знайти восьму частину, треба 80 гривень поділити на 8. А 80 гривень поділити на 8 буде скільки? Буде 10. 10 гривень. Продовжуємо з вами записувати все в один стовпчик. Далі ми шукаємо 1 восьму, 1 восьму від 1 восьму від 32 хвилин. Щоб знайти восьму частину від 32 хвилин, треба 32 хвилини поділити на 8. 32 поділити на 8 буде 4. Отже, виходить у нас 4 хвилини. Останні три одиниці вимірювання запишіть самостійно та знайдіть восьму їх частину. Натисніть на паузу. Ну що ж, тепер перевіримо. 1 восьма від 40 см. Щоб знайти восьму частину від 40 см, треба 40 см поділити на 8. 40 см поділити на 8 дорівнює 5 см.
1 восьма від 8 літрів. 8 літрів поділити на 8 буде 1 літр. 1 восьма від 48 кілограмів. 48 кілограмів поділити на 8 буде 6 кілограмів. Якщо у вас все правильно, порадійте своєму успіхові, ви зрозуміли сьогоднішній матеріал. Ну а ми перейдемо з вами до цікавої задачі. Подивіться, скільки багатенько огірочків у мене виросло тут на екрані. Задача під номером 222. Мама зібрала 55 огірків. 7 огірків родина з'їла за обідом, а решту мама розклала у 8 банок порівну і законсервувала. Скільки огірків мама поклала в кожну банку? Прочитайте умову цієї задачі ще разочок. Натисніть на паузу. Що розповідається в задачі? В задачі розповідається про огірки. Скільки огірочків зібрала мама? 55. Що означає 7 в задачі? Читаємо, скільки огірків родина з'їла за обідом. Що сказано про ті огірочки, які залишилися? Це є решта. Що їх мама розклала у 8 банок порівну і законсервувала. Яке запитання в задачі? Скільки огірків мама поклала в кожну банку? Зараз трошечки з вами пограємо, щоб краще зрозуміти цю задачу. Отже, зліва зображено 55 огірочків, які зібрала мама. 7 огірочків родина з'їла. 7. Скажіть, будь ласка, кількість огірочків зменшилася чи збільшилася? Зменшилася. На скільки? На 7, правильно, тому що 7 огірків родина з'їла. Що означає решта? Решта – це скільки огірочків залишилося. Чи можемо ми дізнатися, скільки залишилося? Було 55, з'їла родина 7. Як дізнатися, скільки залишилося? Треба від 55 відняти 7. Так. Цю решту, яка залишилась, ми дізнаємося, скільки це. Мама розклала у 8 банок порівну. Нам треба знайти, а скільки огірочків мама поклала в кожну банку. А що означає слово «розклала»? Яким можна синонімом замінити? Що вона зробила? Поділила. Отже, друга дія буде яка?
Ділення. Тож запишіть посередині розв'язання. Розв'язання. Так. Отже, повернемося до задачі. Всього мама назбирала 55, 7 огірочків родина з'їла. Ми з вами встановили, що це зменшилось з 55 огірків на 7. Значить, якою дією ми дізнаємося, скільки залишилося, або решту? Віднімання. Записуємо перша дія. Від 55 ми віднімаємо 7. Шукаємо решту. Або скільки залишилося? 55 мінус 7. А 55 відняти 7 буде 48. Так, від 55 огірків ми віднімаємо 7 огірків, значить знаходимо 48 чого? Огірків. Закриваємо дужечку, пишемо пояснення. Можна написати, що це є що? Решта. Те, що залишилося. Решта. Крапочка з комою. Ми дізналися з вами, скільки огірочків залишилося після того, як сім'я з'їла 7 огірків. Скільки? 48. Тепер всі ці 48 огірочків мама розклала порівну у 8 банок. Розклала, значить, що зробила? Поділила. Як же ж знайти, скільки в кожній банці? Що треба зробити? 48 поділити на скільки банок? На 8. А 48 поділити на 8 дорівнює 6. 6 чого? Огірочків. Правильно, огірків. Закриваємо дужку. Пропоную вам перед тим, як ми запишемо з вами відповідь, перевірити, чи дійсно по 6 огірочків буде в кожній баночці. Повертаємося до нашого малюночка. Ну що, в кожну баночку будемо вкладати по один огірочок, 2, 3, 4, 5, 6.
Наступну партію огірочків. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Третю банку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А, 2, 4, зараз два огірочка. Та ще два огірочка буде 4. Так, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 5, 6. І останнє у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, ми задачу розв'язали з вами правильно. Тепер запишемо відповідь з великої букви. Відповідь. Дві крапочки. Повернемося до запитання задачі. Скільки огірків мама поклала в кожну банку? По скільки огірків? Так і запишемо. По 6 огірків мама поклала в кожну банку. Крапочка. Натисніть на паузу і запишіть відповідь собі в зошит. Ваше домашнє завдання. Номер 223, номер 224 на сторінці 31. Номер 223 задача. Коротку умову не треба записувати. Номер 224 обчислити вирази, записавши просто у рядок, тобто не треба розписувати по діях. Дякую вам за урок, до нової зустрічі!